Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачну, ароматну, ніжну і в ту же чергу дуже красиву вечерю, для якої нам потрібно риба, спаржа, томати, вершкове масло, олія та спеції та сир. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку зачищаємо спаржу, з нижньої частини стебла економкою знімаю шкірку. Якщо спаржа доволі тонка, можна взагалі не зачищати. Після чого помідорки чері розрізаю на половинки. Доволі проста в приготуванні страва, але вона дуже вишукана. І подача красива, і дуже смачна. Я сьогодні використовую шматочки лосося, який збризну ось так капелькою оливкової олії. Додам свіжомеленого перцю та солі. Також присиплю сумішю італійських трав. Після чого беру пергамент, край якого згортаю і закручую. Ідентично роблю з іншої сторони. Гарненько розкриваю, і в нас виходить ось така от лодочка, на дно якої викладаю паростки спаржі, також наші помідорки. Тепер відправлю вершкове масло, присиплю натертим сиром, в мене пармезан, і поверх викладаю шматочок лосося. Ось подивіться, яка красота у нас виходить. До речі, страва доволі універсальна, можна використовувати будь-яку рибу, і навіть рибу можна замінити на курку. Теж получиться дуже смачно. Залишається взяти форму для випікання, в яку відправляю наші красиві лодочки. Так як ця страва порційна, сміло таку красоту можете приготувати на будь-яке свято, кожному гостю подати окремо. Залишається форму для випікання із рибою та овочами відправити у розігріту духовку, температура сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Ось яка красота у мене виходить. Спаржа залишилася хрумкою, ніжні помідори і дуже смачна та соковита риба. Чудовий варіант. Ось так подавайте відразу із пергаментом кожному у тарілку. Направду, виходить дуже красиво. Аромати на усю кухню. І найголовніше, що це дуже-дуже смачно. Готується за лічені хвилини, на підготовку буквально п'ять хвилин і двадцять на випікання. І у вас виходить ось така от ніжна, соковита рибка хрумкою спаржею під сиром. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!